Це просто трата ресурсів. Почнімо з грошової системи. Грошова система витрачає. Колосальні об'єми ресурсів для виробництва схожих та непотрібних товарів. Щороку змінюється стиль автомобілів, додаються елементи оформлення, змінюється їхня форма. Якщо ви щороку купуєте машину, то думаєте, що не гірші інших. Але суть у тому, щоб змусити вас купити новий холодильник, телевізор, товари змінюють так, щоб сформувати у вас потребу у нових покупках. Країна швидко досягне надлишку виробництва, якщо товари і послуги будуть універсальними та загальнодоступними. Але якщо щороку додавати нові зручні функції, людям доведеться викинути старі речі і купити нові. Це називається навмисне зниження ефективності з метою збільшення продажів. Припустімо, я спроєктую авто, у якому за допомогою повороту двох важелів. Можна зняти старий двигун і встановити новий за кілька хвилин. Ви просто вставляєте новий двигун. Можна зробити так, щоб легко було заміняти сотні деталей. Але зараз, щоб замінити пружину, треба розібрати півдвигуна. Однак, якби виробники авто були зобов'язані обслуговувати їх, вони б мали геть інший вигляд. Зараз двигун захований за кабелями різними деталями і важелями. Усе це вмонтували у кришку з роз'ємами, яку можна відсовувати. Ви знімаєте цю кришку одним рухом, і мотор перед вами не треба від'єднувати все підряд. Виробники не змушені це робити. Однак, якби ви купили машину в компанії, яка дає десятирічну гарантію і обслуговування, то більшість деталей знімалися б для ремонту. Ось що я маю на увазі під навмисним зниженням ефективності. Будівництво швидкісних шосе і автострад це зайве, бо вони тільки збільшать об'єми продажу автомобілів. Що більше доріг, що вони ширші, то більше мостів, то більше місця для автівок. Виробники автомобілів. Мобілів це заохочують, однак вони проти громадського транспорту. Він би зменшив затори на дорогах. Більше не було б великих заторів. Адекватно спроєктований транспорт був би безпечним, швидким і легкодоступним. Проте такий розвиток смертельно небезпечний для ринкової системи тому. Тут нічого не змінюється. А наявність особистого авто це окрема історія. Усі виїжджають з роботи о шостій вечора. Упродовж дня дороги не завантажені, але в годину пік бац, усюди затори. Ситуація сумна, однак не для компаній з обслуговування Адже тоді використовується більше бензину, зношуються колеса. Погляньте на це в масштабах країни і підсумуйте всі витрати. Які виникають через ці затори наприклад, майамі біч у суботу і неділю на пляжі купа людей. Але якщо змінити календар так, щоб щодня в однієї сьомої від населення був вихідний, на пляжі завжди було б місце. Це просте рішення. На дорогах зникнуть затори. Навіть на тротуарах буде вільніше, і не доведеться будувати мости. Що стосується автомобілів, які паркують біля роботи, то сотні машин простоюють, але їм не потрібен відпочинок. Тому в майбутньому автомобілі будуть доступні для кожного. Вільні авто чекатимуть, коли ними скористуються. У них не буде власників, і вони будуть зроблені за останніми технологіями. А по якості вони будуть не гірші за Rolls-Royce чи Mercedes. Ці авто будуть на вас чекати. Ви сідаєте і їдете. Добрались, виходите з авто, і хтось інший сідає таким чином. Кількість авто відразу знизиться втричі. Ці авто, які стоять на парковках, це розтрата ресурсів та енергії? Не треба буде зупиняти роботу заводів виробничим машинам. Не потрібен сон. Завод, який працює цілодобово, виготовлятиме більше товарів. Тобто будуть денні і нічні робочі зміни. Питають а якщо хтось не захоче працювати вночі, то змінюйте заохочення. Наприклад, нічна зміна триватиме три години, а денна сім. Просто створіть перевагу і з'являться люди для нічної зміни. Усе просто коли вам виповнюється 25-26, амбіції згасають, тому що немає сенсу думати про те, що ви не зможете собі дозволити. На щастя, багато років тому, під час Великої депресії, в Америці можна було купити авто за 8 доларів. Якийсь старенький форд. Я сам ремонтував своє авто, бо не міг дозволити собі автосервіс. Так я багато навчився. А ще ми намотували дріт на кристалічні котушки і робили детекторні приймачі. Була можливість дістати матеріали і експериментувати. Приміром, нові літаки, збудовані під час Першої світової війни, продавались у ящиках. Можна було купити дженні за 50 баксів, коли Перша світова закінчилася, на ім'я Карл Орт продавав нові пропелери у пакуванні по долару. І так я познайомився з одним зі своїх друзів. Я купив цей пропелер, і ми обидва сиділи перед ним і захоплювались. Це була геть нова деталь від справжнього літака всього за долар. Окрім того, за 150 доларів можна було купити зібраний літак, готовий до польоту. Так, як барограф. Це було давно. Так у мене з'явилася одна ідея: банка Бобів коштувала 15 центів. А якщо на ній збоку намалювати лінію і провести таку банку над фотоелементом, то в певному місці сигнал би перервався, і це б означало її ціну. Я намалював на банці кілька ліній і розповів про свою ідею власникам магазинів і супермаркетів. Мені сказали, оце ти мрійник, вигадник. Нічого не вийде. За касою має хтось сидіти. Для мене вони були як іншопланетяни, які навіть не чують про що я говорю, чи не розуміють. Припускаю, я б мав більший успіх, якби звернувся до виробників.